<laughs> Ви бачите, я посміхаюся. А тут зразу почала плакати, я ну просто обіда якась, мене, мені больно, мені обідно все, а мені зараз хорошо.
Того я вас не вів в регрес, е, тому що в такому состоянні, в якому ви були, в регрес було йти безсмислено.
Так.
Ви були в розбитому состоянні, в унинні, ви були під такими темними, щоб е, м, от в такому состоянні, як ви зараз, можна йти в регрес.
Так.
Ну в такому состоянні, в якому ви були, в регрес йти не можна було, тому що там біси водили би нас куди хотіли би.
Так.
От. Але е, ви побачите, пройде трошечки времени, ви побачите, як ці всі програми, які ми сьогодні перепрошивали вас, як вони будуть працювати. Ви його відчуєте вже сьогодні, ви вже його відчуваєте і побачите, як воно буде йти ввечері. Да, у вас будуть моменти накривання, жаління, але ви будете така: стоп, стоп, фу, стопе, все, все, то все минуле, то там.
М.
Я його не цураюсь, воно там.
Так.
Все, тихо, а ну не мішай мені, я йду туди, я знаю. Да, може бути так. Говорите з собою, як кажуть, з умним чоловіком не грішно поговорити.
Так.
Самі з собою поговорили, вопроси порішали і встали і пішли.
Так.
Треба поплакати, поплакали, соплі витерли, самі з собою, да й все. А що робити?
Так, так.
Да й все. Бачите, от і, і хорошо. От так, виходить, міняється судьба людини.
Так.
І якщо людина не може сама зробити собі зуба, вона має йти до стоматолога, довіритися стоматологу, і стоматолог тоді зремонтує її зуба. А якщо людина попала до стоматолога, який її обдурив, значить, треба подивитися, де людина обдурює себе.
Так. Так, так.
Люди не хочуть шукати проблеми в собі, вони хочуть, щоб винні всі, окрім мене.
Так.
А всі проблеми отут і отут. Ні, тут, а тут рішення. Тут проблеми, тут рішення.
Ну, я зрозуміла, що мені треба допомога. Мені тільки треба допомога, мені треба оце все його потихеньку витягнути і порозложувати, як по полочках. Тоді все буде добре. Тоді я йду прямо, тихенько і уверенно.
Да, да.
Так що я дуже дякую.
Супер. Супер. Значить, все хорошо.